Сьогодні хочу з вами поспілкуватися стосовно кави, такого магічного напою. Чому магічного? Тому що багато міфів навколо цього напою. Дехто каже, що це шкідливий напій, дехто обожнює, не може жити без нього, наприклад, як я. А як ви ставитеся до цього напою? Я обожнюю пити каву і зранку, і дуже люблю відвідувати маленькі кав'ярні. І в будь-якому місті, будь-якої країні я насолоджуюся цим процесом. Я саджуся або біля вікна, або на вулиці, смакую цю чашечку кави і насолоджуюся міським пейзажем. Або вдома, от коли зранку я п'ю, я насолоджуюся моментом. Як ви? І, до речі, я вас запитала, як ви ставитеся до цього напою. Це правильне запитання, і деякі роблять помилку, кажуть, що замість цього слова кажуть інше, як ви відноситеся. А слово "відношення" у сучасній українській мові, я от почитала, має математичне або логічне значення, наприклад, відношення сторін прямокутника або математичне відношення числа А до числа Б. Ну, це такий варіант. А ставлення — це внутрішня позиція, почуття, емоційне бачення чогось. Ну, от, як відношення до кави. Ще два поняття: кав'ярня і кафе. Це два різних заклади. Кафе — це великий заклад, в якому є меню, страви, обов'язково звичайна кава та десерти. А кав'ярня — це маленький заклад, в якому тільки кава, можуть бути продаватися там якісь цукерки, тістечка, але от тільки от всі варіанти кави, які можуть бути в кав'ярні, будь ласка, купуйте і насолоджуйтеся. Ще я бачила, ну, чашка кави, я казала, так і буде чашка кави. Це українське слово "чашка", ми можемо спокійно так казати. Що ще хочу сказати? Я от хотіла вас запитати, мої глядачі. Я знаю, що лате, є такий напій, всі кажуть лате, і італійською це також лате, але вважається, от в деяких джерелах я побачила, що правильно українською казати лате. Чи знаєте ви це, як ви кажете це слово, чи п'єте ви? Я, наприклад, не п'ю каву ні в якому вигляді з молоком, я п'ю чисту каву навіть без цукру і вже давно.